Понеділок, двадцяте жовтня. Таємниці Воскресіння. Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли ця моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі побачу Бога. Я свідомий того, що я сам, а не хтось інший, побачу Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях! Йова, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Під час воскресіння наша індивідуальність збережеться, хоч ми не будемо складатися з тієї ж самої матерії, у якій були, коли нас клали в домовину. Чудові Божі діла – це таємниця для людини. Дух, характер людини повертається до Бога і зберігається. Під час воскресіння кожна людина матиме власні риси. Свого часу Господь викличе мертвих з могил, знову дасть їм дихання життя і звелить сухим кісткам ожити. Статура людини буде тією ж, хоча щезнуть хвороби й усілякі фізичні вади. Людина збереже риси своєї індивідуальності, тому ми впізнаємо одне одного. У природі немає закону, який стверджував би, що Бог відновлює ті ж самі частинки матерії, з яких складалося тіло до смерті. Господь дасть померлим праведникам тіла, які він забажає. Апостол Павло розкриває цю думку на прикладі зерна, посіяного в полі. Посаджене зерно зотліває, зате з нього виростають нові зернини. Речовина, яка міститься в зотлілому зерні, ніколи не підіймається такою, якою була колись, але Бог дає зернині тіло, яке йому до вподоби. Значно досконалішим буде склад людського тіла, тому що відбудеться нове творіння, нове народження. Сіється тіло фізичне, а постає тіло духовне. Віруючий може померти, як помер Христос, але в ньому перебуває життя Спасителя. Його життя поховане з Христом у Бозі, послання до Колосян три три. «Я прийшов для того, – сказав Ісус, – щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Євангеліє від Івана десять десять. Спаситель звершує великий процес, через який віруючі стають одним цілим з ним у цьому житті, щоб бути одним цілим з ним у вічності. Останнього дня Христос воскресить нас як частинку самого себе. Він об'єднався з нами для того, щоб ми могли об'єднатися з Ним у Його божественності.